Як провчити засранця, який на кухні тирить ваші спеції на кухні, коли ви поїхали там і живете за кордоном в хостелі або на квартирі і так далі. Хто цей мужик, я не знаю. Я просто думав записати відео про засранця, і от, ну, він мені попався. Можливо, це саме він. Ну, короче, от ви замічаєте, що у вас все менше і менше там остається приправи, а приправи ви ж не будете там ховати там під подушку, під подкладку куда-то. І все. Да чекаєте, коли приправа закінчиться, і берете туди пісок. І засранцю достаточно один раз поперчить, посолить свою еду піском, особенно если це буде борщ, який готувався 2-3 години. От, і все. Після того, як бабка пошепче, ніхто ваші приправи трогать не буде. Так що ось така дуже проста рекомендація.